Всім привіт! Продовжуємо працювати на кладовищі в Лоєва, село Лоєва. Багато вже зробили роботи тут. У мене є відео, що я знімав ось там з тої липи, ось там воно розібрано. Бо з це є зліз, пару гілок снув, то того дня зліз, бо вітер великий був поривчастий, а вона така розчохла. Трошки я забоявся. Сьогодні вже на ній працюю, вітру нема. Ось так зав'язав цим таким стяжним ремнем, щоб менше цей, менше ривків було. Ці вже розібрав гілі. Ще стовбур лишився. Ну стовбур то не біда, то не проблема. Ще татка дуже гарна, капець, капець. А там трошки є куди гілі кидати на дорогу, можна без мотузки кидати, без завішування кидати. І внизу там нема близько гроба. Що якщо грубі кидати, то є куди. Ну і в ці є куди, туди на купу можна кидати. Так що працюємо, там Васьок висить на дубові. Невеличкий дуб, але такий вредний, наклонений сюди, в мою сторону наклонений, там така гілля була теж в мою сторону. Так що працюємо, ще маємо там ті всі дерева снути. Багато, роботи багато. Так що всім добра і миру.